Частіше всього про такий вид спорту, як черлідинг, доводиться чути з американських фільмів. Перше, що спадає на думку при слові черлідинг – група підтримки, що складається з привабливих дівчат, котрі виступають у перервах футбольних, баскетбольних чи бейсбольних матчів. Мало хто знає, що черлідинг – самостійний вид спорту, і навіть в Україні проводять змагання. До минулого року представниці Чернігова участі в них не брали. Проте в листопаді спортивне товариство «Спартак» створило спеціалізований відділ з цього спорту.
Девочки, которые выходят не просто потанцевать, не просто отработать упражнения, они выходят э, завести публику. То есть своим э, внешним взглядом, своей подачей и вот этой эмоции, как они делают, как четко, насколько интенсивное упражнение. Вот это вот все очень важно именно в этом виде спорта. То есть не просто танцевать, а именно зажечь так, чтобы захотелось на них смотреть еще и еще.
Не пройшло і півроку, як з'явилися перші нагороди. На чемпіонаті України, що проходив у Харкові, в індивідуальних змаганнях бронзу здобула Анастасія Попсуйко.
О черлидинге мне сообщил э, «Спартак», и как бы заинтересовали соревнования. Я до этого занималась художественной гимнастикой восемь лет, но мне пришлось уйти со спорта, и я занималась в протяжении двух лет танцами в биджей-студии, откуда меня очень хорошо вытренировал Рева Дмитрий. Э, Юля помогла, в общем, уехать на соревнования.
Перша перемога спонукатиме до нових звитяг, проте своє майбутнє Анастасія пов'язує не з черлідингом.
Спорт – это непосредственный, э, непосредственная часть моей жизни, поэтому я собираюсь продолжать заниматься. Может быть, какие-то и победы, но с жизнью, скорее всего, не буду связывать. Вот, поэтому буду дальше идти по другому пути.
Тренер дівчат переконана, у Чернігові великі перспективи для розвитку цього спорту.
Выступай не хочу, у нас везде есть и матчи легенды, и матчи Десна, и матчи любые, те же борцы. Вот в нашей школе «Спартака» мы будем выступать буквально вот начиная с этого месяца. То есть, ну, перспектив очень много.
Від спортивного товариства «Спартак» та спонсорів всі дівчата отримали символічні подарунки та відсвяткували вдалий дебют за солодким столом.